Прогноз погоди в Україні на суботу, тридцяте листопада. Мене звати Українчик. У останній день осені по всій країні збережеться хмарна з проясненнями і без опадів погода. У низці областей синоптики прогнозують потепління. Інформацію про магнітні бурі, які, звісно, будуть, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо в суботу, тридцятого листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що саме вам подобається у наших прогнозах найбільше, або напишіть, що вам не подобається. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В суботу тридцятого листопада по всій країні збережеться хмарна з проясненнями і без опадів погода. У окремих областях очікується істотне потепління. Південь у Одеській області вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні від восьми до шести градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в світлі години, від нуля до двох градусів морозу в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. У Херсонській області в денний час від плюс п'яти до плюс семи градусів, у нічний плюс чотири, плюс два. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від нуля до плюс двох.
На Івано-Франківщині і Львівщині в світлі години від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічні від нуля до двох градусів вище нуля. На Закарпатті вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до мінус двох. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус трьох градусів, вночі мінус два, мінус чотири. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, також відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від одного до трьох градусів тепла, в нічні мінус два, мінус чотири. На Луганщині вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус два, мінус чотири. У Донецькій області вденна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від мінус одного до мінус трьох градусів. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Луганщині, Харківщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від трьох до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс два, плюс чотири, в темні мінус один, мінус три градуси. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до плюс двох. На Полтавщині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від одного до трьох градусів нижче за нуль. У Черкаській області в денні години від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс один, мінус один. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. У Житомирській області вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні мінус один, мінус три. На Київщині і в Києві у денний час від одного до трьох градусів тепла, в нічний від мінус одного до плюс одного градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
тридцятого листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд, як завжди дякуємо. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.